НАБУ та САП повідомили про підозру чинному нардепу Ярославу Дубневичу у справі про розкрадання газу. Про це інформують у правоохоронних органах. Так, за версією слідства, впродовж 2013-2017 років Дубневич організував заволодіння природним газом підконтрольними йому службовими особами Новояворівської та Новороздільської ТЕЦ на загальну суму понад 2 мільярди гривень. Під його контролем підприємства-власники цих ТЕЦ уклали низку угод про закупівлю в НАК «Нафтогаз України» природного газу для виробництва теплової енергії населенню. З метою здешевлення тепла НАК постачав комерційним ТЕЦ газ за пільговими цінами, суттєво нижчими від ринкових. Як встановили детективи НАБУ, пільговий газ Новояворівської та Новороздільської ТЕЦ одержали незаконно, не плануючи використовувати його для виробництва тепла для населення. Натомість, як з'ясувало слідство, цей газ вони використовували у власній господарській діяльності для виробництва електроенергії, яку надалі реалізували ДП «Енергоринок» за ринковою ціною. До слова, Ярослав Дубневич є шостим підозрюваним у межах цієї справи.
Іншим учасникам схеми про підозру повідомили у січні 2018 року та у серпні 2020 року.
Захисники народного депутата повідомили слідству, що не знають, де він перебуває, і телефонного зв'язку з ним також не мають.